Привіт! Це Tanya Kudryashka і моя подорож без зворотнього квитка. Сьогодні я йду в гості до перуанки і буду пробувати традиційну перуанську кухню. Я не знаю, чи вона насправді така смачна, але завжди входить у топи найкращих кухонь світу. Якраз спробую це сьогодні. Але поки я буду підніматися до моєї подруги, напишіть мені, чи любите ви пробувати нову їжу у подорожах. Знайомтеся, це моя подруга Мелі. І вона перуанка, і ми зараз у неї вдома, і ми будемо пробувати перуанську їжу. Але увімкніть субтитри українською, тому що я не знаю, якою мовою будемо говорити. Англійською, іспанською, можливо, всіма трьома мовами одразу. Вмикайте субтитри. Як ви бачите, Мелі замовила багато їжі, і я навіть не знаю, що там. Мелі, what is it? What's inside? Let's see.
Okay, it's two different things. Um, okay, we open that. Can you help me?
Uh-huh. Is it all Peruvian food?
Yes, it's all Peruvian food. Uh, it's two things. Um, a criolla table. Criolla is the name that the Lima food from Lima, and the other is Nikkei food. It's the Peruvian food with Chinese food.
Ah, I see.
Yeah, but it's all uh, typical from. Okay, this is papa rellena.
Papa rellena.
Yes, papa rellena. It's in Spanish.
So papa potatoes.
Rellena is with meat inside.
А, картопля всередині з м'ясом. Це, я думаю, щось схоже на зрази.
Yes.
А, угу.
It's from Lima.
Це typical Lima food.
Yes.
Це типова їжа в Лімі.
Uh, this is the <laughs> it's typical from Peru, chicha morada.
А, chicha morada.
It's it's from the corn, the ba- um violet corn. I don't know.
А, це щось як компот, тільки із е, кукурузи.
Yes.
Chicha morada.
Yes, it's from here. And this is lemonade <laughs> with yerba luisa.
Лимонад.
Yerba luisa is a plant typical from Peru too.
Yerba Luisa.
Luisa. Yes, it's good.
Якась типова е, рослина, з якої роблять лимонад в Перу.
Okay. And here is a, a typical uh, Nikkei food. It's Chinese and with Peruvians, like a arroz chaufa with uh, mm-hmm, with chicken.
Chaufa is rice. Е, а, чауфа – це такий типовий рис із куркою. Мені здається, там навіть ще якісь інгредієнти мають бути. Це такий мікс перуанської і китайської їжі з куркою.
Yeah. This one is Tallarín saltado. It's like a pasta with chicken, but with sauce, uh, sauce with soya.
Ага. Е, Tallarín. Соєвим соусом.
Tallarín saltado.
Tallarín.
Saltado.
Tallarín saltado. Ага, тобто це м'ясо з соусом і паста.
Yes. Yes, this is a aperitif um, with um, uh, how you any you say wonton,
Wonton.
like a cookies from China with the cream, with inside have pork.
Ага. Не можемо відкрити. <laughs> Це якісь такі смажені, як пиріжки чи печиво всередині із м'ясом, із свининою. Це теж якийсь мікс із китайською їжею.
This is um Chinese food. This is a criolla food.
Кріоя.
Uh, criolla is like a Lima food.
Угу. Тобто їжа цього, їжа цього регіону називається кріоя. Тобто ми зараз в Лімі, в столиці, і видно цей регіон Кріоя, тобто тут своя якась кухня.
Okay. Oh, this is seco de res con frijoles.
Seco de res con frijoles.
De res con frijoles.
Frijoles – це боби або квасоля. Е, what, what does it mean?
Um, seco de res is like a, the, the meat of cow
Seco de res – це е, яловичина.
with a lot of cilantro.
Cilantro.
Yeah, it's a strong taste.
Так, що таке cilantro? <laughs> Я напишу.
Uh, culantro.
А, з коріандром, здається.
Yes,
Я напишу в коментарях. Я напишу в субтитрах, якщо це щось не те, що я зрозуміла.
it's typical from Lima, the rice with corn.
Типовий рис із кукурудзою. Якщо ви помітили, тут кукурудза дуже велика.
And finally, it's a small ají de gallina.
Ахіле?
Ají de gallina.
Ají de gallina.
Yes, it's um like a potato with chicken and chicken with sauce of um, ají amarillo. It's typical from P- Peru.
Ají is like pepper.
Amarillo. Yeah.
Це тут картопля із куркою, і то там ще є якийсь перець, жовтий перець, це типовий для Ліми. Вау, скільки їжі. Так, я готова спробувати кожну цю страву. Я буду буквально по шматочку пробувати і казати, чи вона якось схожа на те, що я їла раніше, тому що більшість із цього я буду їсти вперше. So I want to try uh, each of it and will say if I tried something like this before.
Okay.
Probably not, because most of it looks very, very different from what I've tried. So what's this first?
Tallarín saltado.
Tallarín saltado.
Mhm.
Uh, so is it chicken?
Yes.
Так, це курка, куряче м'ясо. Виглядає як смажене м'ясо.
М, Добре? М, Навіть не знаю, чи це смажене м'ясо е, курки. <laughs> Так. Should I try this? <laughs> Don't know if I can take it. Sorry. <laughs> Good sauce. Так смачно. Е, не можу сказати, чи схоже, чи схоже, не схоже на щось, що я їла. Це має бути яловичина. So that's uh, beef. That's cow.
Yes, it's beef.
And um, um, I'll take this small piece.
When you do that.
Так, це щось має бути із е, яловичиною. How is it called?
Uh, seco de res con frijoles.
Seco de res con frijoles.
Mm-hmm.
Точно знаю, що це frijoles, е, тобто це квасоля, а це якось пов'язано із яловичиною.
Yes.
М, смачно. Таке дуже соковите. Е, дуже смачно. <laughs> I don't know if I tried it before.
Yes.
<laughs>
It's strong, the taste.
Мгм. Е, так, такий сильний смак, яскравий. Тобто я це точно запам'ятаю. Е, це рис із е, кукурудзою, але подивіться, яка кукурудза величезна. Не знаю, чи ви помітили. Тут кукурудза дуже велика. This corn is very big. We don't have such big corn.
Yeah.
We have small corn.
Oh. Yes, this is from core from the mountains of Peru, the big one.
Mm. Така велика кукуруза е, з великими зернятами росте в горах в Перу. Mm, смачно.
And this is chicken.
Good. Так, а тепер курка. Я все так зразу їм. Um, so this chicken with uh, potato.
With a sauce, uh, it's like a ají de gallina because the sauce is made with ají amarillo, typical from P- Peru.
А, ага. Цей соус для курки, він зроблений із жовтого перцю, теж типового, який росте тут у Перу. Буду пробувати. Ммм, це смачно. It's very good. Поки що це моя найулюбленіша. <laughs> It's my favorite now.
Yes.
<laughs> From what I tried. Mm. Okay. <laughs> um, so these are um, like um, pastry, or it has meat inside.
Yes. Mm-hmm. In this circle has meat.
Mm-hmm.
And the thing is that you, yes, with this sauce.
We eat with the sauce. Е, так, це схоже на якийсь китайський е, <laughs> вареник. Зараз спробуємо.
Okay, I should try meat. Там всередині має бути м'ясо. Hmm.
Oh, now this is, oh, langostino with fish.
What's this? Лангуст. Якщо я правильно перекладаю, якась морська їжа.
Langostino. It's a seafood.
Угу. It's good. А тепер це варіант вареника, тільки смаженого всередині із морепродуктами.
Yes, um, someone is with pork, with meat. Now it's with seafood. It's different way.
You like them? You, you usually eat them?
Yes,
Yes? Mm.
the taste is like, but for have different tastes, chicken, meat.
Mm-hmm. Це мені сподобалось. Тобто тут буває і м'ясо, і бувають морепродукти. Ви не переживайте, що Мелі не їсть. Ми це все будемо їсти разом. So I said that they shouldn't worry that you don't eat yet, because we will all share it together.
No, <laughs> that's okay.
<laughs> But first I try. Але спочатку я ще попробую, мені залишилося ще дві страви.
It's papa rellena.
So this papa rellena.
Rellena. It's a potato with uh, with meat.
Картопля, а всередині м'ясо. Mm. Тобто це потовчена картопля, всередині м'ясо. Так, воно схоже на зразу, так як я й подумала. Всередині начинка з м'ясом. Yeah, it's very good. But it's something very similar we have called zraza.
Mm.
Uh, so it's potato, mashed potato and meat or mushrooms inside, and then you...
It's it's the same.
Yeah, it's similar.
Yes.
Так, я знайшла їжу, яку я точно їла, ну таку схожу в нашому варіанті зразу з м'ясом. It's good. The last one. <laughs> І останнє, це буде чауфа with chicken.
With chicken and like a fried teriyaki.
Ага, теріякі, це, це якісь японські чи китайські.
Yes. Yes.
Japanese or Chinese teriyaki is a sauce.
I think it's yes. But it's um with the Peruvian uh kind of way. I don't know how you say.
Mm. Дуже м'яка курка із соусом. Ну і ще до неї є рис. Я, правда, не знаю, як це все можна спробувати, але я так потрошечки, потрошечки, щоб вам показати.
Рис дуже смачний. So it's chaufa?
Mm-hmm. Well, it's a kind of chaufa with, um, yes,
Chicken. Mm, sauce. That was very good.
it's your favorite.
Yes, that's my favorite. Це точно мені дуже сподобалося. Соус такий я ніколи не пробувала. Never tried the sauce like this. Um, they were, yeah, very unusual.
Wonton?
Дуже не, такі. How are they called?
Wonton.
Wonton.
Yeah.
Е, я знаю, що така їжа існує, але я не, не знала, що там всередині може бути морські продукти. Um, it was something similar I tried. Um, таку їжу я приблизно їла. Курка така дуже за, зажарена, хрустка, а це е, яловичина така дуже навпаки м'яка. Ну, все смачно. <laughs> Everything was good.
I love it.
<laughs> Тепер ще спробуємо напої. Е, це називається чіча, чіча морада.
Morada.
Е, Чіча – це щось пов'язане з кукурузою, морада – це просто фіолетовий колір. Е, That's a color morada.
Mm-hmm.
Yeah.
Some restaurants, uh, some people make with um, pana- pineapple, pineapple, um, but it depends.
Mm-hmm. So chicha, uh, so this drink can have pineapple.
Some something some restaurants make it like that, but
Ага. Може також воно бути із ананасом, не обов'язково такого смаку, але я маю спробувати. Um,
<laughs> it's
um, it's similar to what we have called compote, where we boil berries and add some sugar, so it's sweet, like sweet juice.
mm, mm-hmm. Oh, okay. Mm-hmm.
Щось дуже схоже на наш компот із, або навіть кисіль із ягід. Тобто воно таке солодке, але по типу соку або компоту. Я не відчуваю, що там щось пов'язане з кукурузою. It's good. <laughs> Добре.
It's lemonade with yerba luisa.
With herbal?
Yerba Luisa, it's a plant.
Герба Луїза. Це лимонад із герба Луїза. Це якась така рослина.
Mm-hmm.
<laughs> Try all of this.
I love it.
Так, пахне як лимонад. Yeah, it's good. Just like a lemonade with some taste that I don't know.
Yes.
Як лимонад з якимось таким смаком, але я точно не можу сказати, що там є.
I hope.
It's good. <laughs> Так, so I tried all of it, <laughs> and now we can eat this, but with mix of different sauces.
Yeah.
And... Так, я попробувала все, тепер ми будемо це якось ділити і пробувати ще з різними соусами. Залишайтеся. Each part of Peru has different food too.
Yeah. The jungle, the mountains, and the coast.
Um, uh-huh.
The coast had more. It is from the coast.
Mm-hmm.
The jungle used pork, bananas, and the mountains soups, different kinds of soups, um, and vegetables, potatoes, different things.
Uh-huh. Mm-hmm. What about seafood? Is mostly from coast.
Yes.
So in the mountains, no seafood.
In mountains, we uh, from the ceviche and other dishes, they use um, fishes from river.
Ага, ага, ага.
It's different. The taste.
Good. Тобто в Перу ще в кожному регіоні є своя їжа, і це, що ми їмо, це більше узбережжя океану, а в горах там більше супи чи овочі. Е, морська їжа теж більше тут, а якщо використовують рибу, то там глибше в країну використовують вже рибу із річок. Ну. Як бачите, ми здужали їжу, але нас було четверо, і вся ця доставка їжі коштувала тисячу гривень, це сто п'ятдесят соль. Це досить недешево, тому що ми вибрали хороший ресторан. Можна поїсти за набагато меншу ціну, але їжа справді була дуже смачна і ситна. I just said the price was uh, one hundred fifty soles, soles, soles?
Yes. Solid.
Soles. Uh, so sol means sun. The sun.
Yes. So sun is
Mm. Я, я вже так здогадалася, що сол означає сонце у них гроші. сто п'ятдесят сонець ми заплатили за скільки їжі. Ем, але я помітила, що вона змішана з китайською і японською традиційною кухнею, а не тільки чисто перуанська. So I noticed that some food was uh, looking and tasting like Japanese or Chinese.
yes. Yes.
So how did it happen?
Um, um, was with the immi- immigrations that the Chinese and Japanese people here, we have a lot of, uh, you know, especially in Lima, they have a lot of Chinese people, Japanese people, and they have the food and they have a mix with the Peruvian food, and it is the the results that we we have today.
Mm-hmm. Yeah, and what is then the, the traditional, the most traditional food is like back to Incas?
Yes, um, the Incas use a lot of corn and a lot of potatoes. We have a lot of, it is the traditional um, mountain food here, like soups with potatoes, with corn.
Mm-hmm.
Use the chicha de jora is a tradition from the Incas. And ceviche, the fish, only with lemon, is a tradition from the cultures of close to the sea.
And with the when the Spanish arrived here, they changed all the food, but the corn and the potatoes continue now.
Угу, угу. Як бачите, що кухня тут дуже змінюється в різні періоди історії, і я ще не пробувала севіче. I didn't try ceviche yet. <laughs> So maybe that's <laughs> for the next videos.
Yes, you need to do.
Я ще не пробувала севіче, це щось таке, як риб, риба, яка маринується в соці лимона, але вона не готується, а прямо зразу їсться. So it's not cooked, uh, it's just lemon on top of raw fish.
No, it's yes, it's only the fish cut in cubes with um uh, chili, onion, lemon, and salt and pepper.
Ah, chili. Mm. От ще те, що мені потрібно спробувати, це севіче, але ми скільки вже їжі сьогодні спробували. <laughs> We tried so much food here, and I thank you for introducing me to Peruvian food.
Yeah. No, thank you, please.
<laughs> Thank you. Я дякую вам за те, що ви дивилися це відео. Залишайтеся на моєму каналі, підписуйтесь на Tanya Kudryashka, слідкуйте за мною в інстаграмі. Побачимось!
Oh, 'cause you're classic, classic, classic. You make this world feel like heaven on earth, earth, earth. You're the only man that knows my worth, worth, worth. Now drop it down and let me work, work, work. Ooh, ooh, ooh.